У нас може бути тут дуже багато великих проблем. Ой, я тебе вдарив, да?
Дякую, дякую, да. Ну, в принципі, по слідам.
<laughs> Не ходи під ногами.
Ну, давай, що, ми спочатку п'ємо, потім закусимо, да?
Давай, давай, цокнемося.
О. На.
Так.
<laughs> Бем.
Опа. О, мене закрутило, чувак, голову.
Та не копай під мене. <laughs> Да, тут щось є. Це метро, це метро.
Чувак, це якесь метро! Братуха, йдем? Газова маска надо, пішли звідси, пішли. Я помер.
А я не помирав.
Бо в тебе маска, чувак.
<laughs>
Вони ламають, ламають.
Двері ламають?
Чувак, да. Свалюємо.
Тут, тут, тут.
Свалюємо, Дімон! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоничем залетіли в дуже... Ого, нічого собі ти зробив прикола! Залетіли в дуже люту зборочку, в якій нам доведеться жорстко виживати.
Да, йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, саме перше, що я побачив і обалдів просто від того, що це відбувається, відкрий інвентар.
Ага.
Обалдеть.
<laughs> Обалдеть, да?
Просто аби ще показував, що в тебе там всередині, я б взагалі в шоці був.
Ну.
Або поняв, нажми на паузу, нажми Escape.
Ага.
Диви. <laughs> Типу, чувак на паузі сразу видно. Обалдеть. У нас якийсь є ефект grass. Я не знаю, що він значить. У мене поломана шкіряна туніка, дерев'яне кайло, трошки смолоскипів, пластир, крейда, questbook, пляшка води, хліб. Коротше, нам треба тут пити, їсти, у нас тратиться енергія. О! Ух ти, йо, Дімон! Тільки що ж не було їх.
Заспавнились. Да, їх не було.
Ладно, пішли звідси.
Ти поняв, ти щось походу там нажав? <laughs>
Та ні, я просто підійшов до хати, вона заспавнилась. Мені дуже подобається, поняв, нажимати на Ctrl, і ти типа так жорстко прискорюєшся, прям моментально.
Ну да.
Тільки знаєш, що я думаю? Нам, походу, зараз в місто не потрібно, нам треба трошки дерева, братух.
Да?
Да, і нам по-любому треба зараз, після того, як ми добудемо дерева, зараз зробимо кайло, я зроблю кайло дерев'яне, і після того добуду трошки каміння, і в нас появиться, ну, кам'яний меч, кам'яні інструменти, поняв, це набагато прикольно.
Ну да.
Ну, і ми будемо жорсткими типами, чувак, максимально дикими. Кам'яна доба, я ще й вугілля знайшов, братух.
Хорош. А я дерево зрубав.
Нам обов'язково максимально дико треба знайти або зробити собі перший будинок, тому що без будинку тут, скоріш за все, вообще Unreal.
Буде біда, якщо того не робить.
Буде велика біда, чувак. Величезна біда. Так як у тебе є кайло, ти вже можеш собі сам зробити кам'яне. І, в принципі, я готовий вже його собі зробити і зробив. Потім меч також. Потім обов'язково сокиру. Та й, в принципі, у мене є full інструменти. Мені ще дуже цікаво, на що мені крейда. У мене є якийсь guidebook. Коротше, тут можна щось почитати, подивитися. Є questbook дуже жорсткий. І Start of the End. Ну, я поки що не допетраю до цього всього. Це треба буде вже, коли ми зробимо будинок, чисто подивитись, тоді що ми і як зможемо, по суті, там зробити.
Ну да.
Бо поки що, якщо чесно, ну, треба пробувати валити зомбічів, скоріш за все, і краще всього не получати плюхи, бо колись ми вже, ну, я мав досвід виживання в зомбі-апокаліпсах, і я розумію, що у мене справа знизу є, типа, мій манікен, можна сказати, і він показує нам, наскільки у мене які мої частини тіла задамажені або не задамажені, і це можна також подивитись, просто пластирем нажавши праву кнопку миші. О, тут, кстати, body від тіла не можна померти, як в минулому зомбі-апокаліпсисі, тут тільки від голови. Остальне, якщо все буде поламане, ми зможемо жити. Так що главний прикол в цьому всьому, якщо ти пригаєш дуже великої висоти, ти можеш поламати ноги.
О як.
<laughs> Запомнив.
Да, для цього в тебе є і пластир, в принципі. Тому, по суті, будь дуже обережен і сильно з великої дистанції не падай. І, само собою, давай знайдемо якусь провізію, тому що будинків тут багато. І, як я розумію, поки що тут нікого нема в цих будинках.
Та, по ідеї, не повинно.
Ну, хто знає, чувак, все може бути.
Ку-ку. <laughs>
О!
А.
<laughs> Ладно.
Обалдеть, тут хавки, Сань. Водка є.
Чувак, не забирай, поки. Покажи, покажи.
<laughs> Тут є горілка.
<laughs> Apple Juice. <laughs> Сирий бекон. В холодильнику, диви, віскі є, бекон сирий, ще віскі. Пічка, каструля, прикинь, в каструлі варить мона, Дімон!
Оце то да.
Плавильна піч. В общем, забираємо.
Я забрав усе наше пойло. А що це стоїть? Чекайте, це якийсь пиріг? Щоб це з'їсти, вам потрібна миска.
Щоб їсти, вам потрібна миска. Чувак, миски нема. Тут ще є плита, і коли до плити приходиш, то тобі типа жарко. В тебе є ефект, ти можеш його побачити. Скоріш за все, це той ефект. Зліва знизу. Точніше, справа знизу, біля 10-го слота, поняв? 9-го цього.
Ага, окей.
І тут ще є другий поверх, тут є спавнер мобів, є dagger якийсь, бандажів багато. Візьми теж собі.
Окей.
І це якийсь спавнер. А що за спавнер, я не знаю поки що.
А тут ножниці є, прикинь, scissors, я взяв їх.
А, братух, це спавнер зомбі. Давай я його зламаю, ну його в баню.
<laughs> Да, на що він нам надо.
Так, якийсь збирач, вимірювач навантаження з мода Create. Тут Create є, депо. Коротше, тут такі можна штуки робити, Дімон. Просто золота кнопка, я забираю.
А диви, що в мене є. Бем? А, стоп, що? А, це не то. Чекай. О! <laughs> Нормально?
О, обалдеть, де взяв?
<laughs> Вкрав.
Тут ось акумулятор є, прикинь.
А, це акумулятор, а я тут стою, думаю, що це таке.
Да. Та тут же написано, пишеться зверху, ні?
Ой, а що це я зробив?
Да, це якийсь збирач, я не знаю, що він, якщо чесно, але мене дуже прикалує ця драбина. І ще мене саме більше прикалує, чувак, те, що вже вечір.
А може ми тоді не підемо краще нікуди толком звідси?
Ти знаєш, я би, якщо чесно, був би дуже не проти знайти якусь галявину, де нема самого міста, і там, ймовірно, буде менше зомбаків. Бо, як я розумію, зараз у нас перші дні, туди-сюди, і, по суті, ну, нам буде набагато простіше виживати, тому що, ну, ми тут провели ще небагато часу. Кстати, я вже дуже багато води хочу.
Та, є таке.
Ну, в мене є пляшка з водою, я можу її випити. Опа, хорошо.
А диви, ти коли, кстати, береш щось в руки, воно підсвічується, скільки конкретно воно тобі відхилить оце там.
Угу.
Якщо води ось, показує 3 крапельки, непогано.
Да. Ой-ой-ой.
Хорош. <laughs> Я, до речі, собі вже праву стопу зламав. Моя вона жовтеньким горить, поняв?
Да? А, в мене, кстати, теж, тільки в мене ліва. Ух, чувак, мені здається, що тут у нас буде очікувати дуже багато різних приколів.
Таке дам.
Нам тут попробуй ще вижий. Правда, я ще не знаю, як нам спуститись по-хорошому.
Ух ти, контрол лишній раз не треба нажимати.
Давай отако.
<laughs>
Да, контрол не надо трогати вообще в цілому, бо. Ой-ой-ой. Да. Я зламав уже, короче, ліву до кінця, поняв?
А, диви, Сань, появилося що, диви, на цих, під тобою.
Що появилось? А, кров, лол.
Прикол, да?
А прикинь, якщо що зомбі будуть кров, типа, чуяти. Короче, Дімон, так як у нас є певні проблеми, і у нас вечір прям жорсткий, погнали закопуватися. Просто закопуйся, брат, за мною прям сразу.
Та я просто питаюся акуратно злізти, поняв?
Та байдуже, байдуже, просто за мною збоку закопуйся.
Все, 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 нормально, нормально.
Просто закопуємося.
Да, закривай.
Отако. І все, і закопуємося, тому що у нас може бути тут дуже багато великих проблем. Ой, я тебе вдарив, да?
Дякую, дякую, да. Ну, в принципі, по слідам. <laughs>
<laughs> Не ходи під ногами.
Поняв.
Поняв?
Поняв. <gasps> Печера, Сань.
Чувак.
<laughs> Ми трошки нам туди рано, ні?
Ми від одної проблеми дійшли до другої. Я поставлю там смолоскипа і закрию.
Все, хорош.
<laughs> Пішли в другу сторону, брат.
Геній.
Нам туди краще не треба. Але саме прикольне те, що ми, коротше, знайшли бекон, і ми його можемо пожарити, як я розумію. Пічка, сирий бекон плюс вугілля. Правильно? Да, жариться, чувак. Віскі не хочеш бахнути?
Непогано. У мене є.
О, смажений бекон. Коротше, 8 протеїнів відсотків дає. І звичайна їжа написано. Ти вже стирив, лисий!
<laughs> Да.
Коротше, так, мені треба теж бекон. Давай, віскарик і закусим беконом.
Окей. Ти, до речі, замітив, що у нас є, якщо що, крейда?
Да, я замітив, але я не знаю поки що, що вона робить.
Ну давай. Що, ми спочатку п'ємо, потім закусимо, да?
Давай, давай, цокнемося.
О. На.
Так.
<laughs> Бем.
Опа. Так, у мене пуста бутилка.
Опа.
О, мене закрутило, чувак, голову. У мене ну дота 2.
Да?
Да, у мене пуста бутилка і написано треш. А з неї можна щось зробити? Нічого, значить в мусорку. Чувак, на ж ти її так викинув? Тут можна отаку в мусорку положити в інвентарі.
А як?
Тебе є же ж цей.
А я не замічав.
Будеш замічати, бро. А, ну хавати я поки не хочу. Давай пробувати далі спускатись.
Давай.
Може, ми знайдемо якісь ресурси прикольні, які допоможуть нам подальшому розвиватися. Бо тут і зброї є просто мільярд разної, поняв? Та й в цілому купа всього.
Вогнева є? А, ну да, є, я ж знаходив патрони.
Да, конечно, конечно, я про нього говорю. Ти патрони вже знайшов?
Да.
Обалдеть, прикольно.
Там, де оце шльома оцього знайшов, там і оружие було.
Це круто. Це прям максимально обалденно. Ну, я смолоскипи потихеньку ставлю, щоб у нас, ну, щоб було щось видно. І у нас уже висота 66. І прикол в тому, що іменно ця зборка, вона, ну, набагато новіша, ніж ті, на яких я грав, поняв? Мені це ось понравилось.
У нас тут гравій.
А збоку що це? Кераміка, прикинь. Може, це ми данж якийсь знайшли підземний? Ну, пожди.
Не знаю. Та не копай під мене. <laughs> Да, тут щось є. Це метро, це метро!
Чувак, це якесь метро! Братуха, йдем?
Обалдеть.
Надо спуск гарний зробити, щоб ми, якщо що, могли сейвово звідти вийти.
Да, діло говориш.
Я просто ще не знаю, чи моби можуть ламати блоки. О, чувак, це метро обалденно класно зроблене! Просто жесть.
Да.
Братух, ну на ньому можна їздити на реально метро справжньому, тому що бачиш, тут залізні колії.
Да. Ось що, тут даже перехрестя, а я думав, тут, поняв, типу, як станція буде десь.
Ні, може десь і є станція, братух.
Пішли отако прямо. Може, щось і знайдем?
Обалдеть, ти прям таку сальтуху валиш.
Ну да. <laughs>
Конкретно. А, кстати, є жорсткий прикол, поняв? Ну він якось странно працює. Через F5 можна дивитися, що за стінами твориться. Ось тобі станція, чи що це?
Запам'ятаю. До речі, тут диви обламано.
О, чувак.
Я рельси зламав.
Спереді якось таке відчуття, наче фонарів багато, тобі не здається?
Да, є щось.
Воно під водою!
Да. <laughs> А як гарно, да?
Обалдеть! Да! Ти подивися, що на мінімапі є прям тупо, ну, видно, в які воно сторони йде.
Угу.
Дуже круто. Мені подобається, що тут поки що нема мобів. Ми же ж не на мирній складності, як я розумію. Да, у нас нормальна складність. Нам би вообще по-хорошому вовну знайти. Це було би кайф.
Ой, я вже і пити хочу.
Кстати, ти п'єш, а я чую з таким ехо це, чувак.
Да, прям кайф.
Це, братух, жорстко. Ну і далі метро, як я розумію, чисто під землю вале. Ну тут же ж повинен бути десь вихід з нього.
Ну щось таке, да.
По-любому. Так, you have a new skill point. Press L to open your skill here. Пожди. На К нажми англійську.
А що?
Обалдеть, чувак! <laughs> Так, 5% демеджа по зомбакам.
Обалдеть!
Це у нас вроді включено. А так, швидкість, melee damage. А, це скіли, потім ще є defense, братуха.
Да, я бачу ці вкладки купа, реально їх.
Є копань. Пожди. А у мене, короче, в атлетики. Атлетики вкачалось, і в мене movement speed я прокачав на 5% швидше бігаю і пригаю. Прикинь.
Хорош.
Чувак, мені це подобається максимально люто.
<laughs> Непогано.
Я хочу в це грати. А ти вкачав теж, да?
Да, уже й мені ось просто відкрилось. Ну, тільки-тільки.
Ні, чувак, таке відчуття, наче я в натурі швидше біжу. Я не знаю, ну мені подобається. Давай, Дімон. Ну ми поки що жорстко біжимо, ну я не знаю, на вулиці ще ніч, та?
Ну да.
Чувак, ти бачиш, що на мапі ось тут є щось зверху, типа? Чи це просто біом такий?
Ні, це біом такий.
Пожди, на М. А, да, це просто біом такий. І ти замітив, типа, ми просто заспавнились в місті, но ось скільки ми пробігли, міст більше нема, поняв? Тому нам, типа, сильно, ну, со спавном, я би сказав, пощастило.
Ну да.
Тому, значить, міста тут не завжди є.
То може нам краще туди ближче повернутись?
До міста? Ну, було би непогано.
Ну да, ми ж не все облутали.
Ми взагалі нічого не облутали.
Ну, пішли. Ну.
Ми, можна сказати, ще взагалі нічого не облутали. І в нас вода закінчується. Нам треба подумати. Коротше, пляшку води ти просто в готуванні на багатті робиш або в плавки, поняв? І ти її, ну, так би мовити, прокип'ятив, і вона вже хороша, поняв? Тобто ти можеш з калюжі просто набрати воду, прокип'ятити і все ок.
Ну да.
Це кайф, бо вода прям кінчається супер люто.
Ну все з таким ехо робиться, це жесть. <laughs>
Да, ні, ну це прикольно, скажи.
Ну.
А крейдою малювати можна просто стрілки. Як в Бекрумсі, поняв?
Ну да. Ну це щоб видно не заблудитись, поняв?
Да. Ну в нас є мінімапа, чувак, що там блудить.
Не знаю.
Метку поставити і прибіг. <laughs>
<laughs> Тоже правда.
Кстати, як я понимаю, уже утро настає, і нам по мапі ми якраз повертаємося до городу. Давай.
Да, прямо.
Ну мені вообще по кайфу, чувак. Я хочу так жорстко прокачати свого перса.
Не.
Ми щас вийдемо на вулицю, типа день. Ми стільки домівок облутаємо, і вообще буде кайф.
А там же ж зомбаки вже позаспавнювались, да?
Скоріш за все. Ну, може й ні, тому що ми ж, виходить, з чанки вийшли. І мене саме більше будоражить той момент.
Ну, тоже, да.
А, енергія ще кінчилась, поняв.
Да.
Коротше, сильно будоражить той момент, що ми так і не знайшли виходу з метро.
Ну.
Ух йо. Do not enter. Газова маска надо, пішли звідси, пішли. Я помер.
А я не помирав.
Бо в тебе маска, чувак.
<laughs> А, в натурі.
Отримав досягнення перший день.
Ну то що, я забираю твій лут і вертаюсь до тебе, да?
О, чувак, да, вернись хоча б назад. Ну, типа там, де мене ще не било.
Окей, да.
А я помер тут вообще рядом, поняв? Ми, виходить, майже сюди прийшли. Фух, Дімон. А ти бачив цей ефект під водою обалденний?
Ну.
Вообще кайф, чувак. І ми прийшли, можна сказати, до будинку. Ну, до будинку то складно назвати то будинком, там, по суті, нічого нема, окрім бекона. <laughs>
Ну да. Ну і на тому дякую.
Да. Давай наберемо води, у мене скляні пляшки всі пусті. І вона dirty, бачиш, вона типа грязна. Якщо я. В тебе є верстак, нема?
Верстака нема.
Хорошо, я крафчу верстак, роблю пічку, ставлю пічку, і по суті я можу пережарити, да? Все, жариться вода. Я просто не знаю, чи на плиті це можна зробити, а ну.
А ні, на плиті так зробити не можна.
<laughs> Ти ж і задамажився.
Бо на плиту зверху котел надо. Те вроді повинен бути котел, бо я його стирив був тоді з магаза.
А, каструля в мене є.
Каструля, да-да-да, давай, став каструлю наверх.
На, на.
О, хорошо. Я поставив каструлю і в Да, я знаю, я хочу отут ще перевірити.
А диви, диви, воно кипятиться. А, ладно.
А ну. Ні, бо надо миска. Все, і тепер цю воду, по суті, можна пити.
По суті, нормально.
Вообще кайф. Чувак, це ще хорошо. У мене ще є віскі.
У мене є ще горілка.
<laughs> Apple Juice. Коротше, ще купа всього в мене є.
Кока-кола.
Щас ми пережаримо і підемо лутати дома, це буде вообще жорстко. І мені, кстати, показує, що мені жарко, поняв? Тому що я біля пічки. А в воді мені.
А, ось це є кристалик, да?
Да-да-да, і ти, кстати, похавай, хп в те щось мало.
То да, трошки мені больно від того вашого <laughs> газу.
Да, ну мене саме більше поразило оця ось прокачка. І тут, кстати, ось коли ти вибираєш кожен із ефектів, поняв? Ну, в прокачці видно, скільки левела ще ти осталось, щоб прокачатись надалі. Можна прокачуватись в стаміну, в швидкість, поняв? Можна прокачуватись у плавання, можна прокачуватись в вдачу, можна прокачуватись в швидкість копання, у фортуну. А в чому прикол фортуни і вдачі? В деф можна прокачуватись, типа в resistance від холоду і ще щось, в armor бонус, в ХП, в комбаті можна в attack speed, range damage, melee damage, коротше, купу все. Ладно, трошки ми тут пережарили. Погнали, Дімончик.
Пластирі, до речі, крафтяться з двох вовни і двох ниток, якщо що.
Да, нам треба, коротше, дуже багато знайти баранів.
Ресурсів.
Кстати, з першого зомбі бачу.
Зомбаки. Ось на цьому, на мості. Воно, диви.
На мості прям є?
Да, диви, тут ось.
Обалдеть.
Воно.
Давай попробуємо замочити одного.
<laughs> Ну, в мене немає чим поки.
Опа. Ти не скрафтив меч собі?
Нє.
Діма, ти валянок.
І що, да.
Завалили. З нього патрони випали, братух.
Патрони, морква, диви. Нитки так само, да.
Морква даже? Моркву посадити можна.
Я підібрав.
А, братух!
Ой-ой.
Я вмираю!
Від чого?
Локс, Radiation 3, нудота, повільність. У мене радіація 3 була тільки що. А, я дерево зрубав, може, типа, від цього?
Да, може це дерево якесь галіме?
А, бо я мертве дерево якесь зрубав, мертві колоди тут. Я просто хотів верстак зробити тобі, щоб в тебе був, так?
<laughs> Дякую. А.
Ну і зроби свій меч.
Да, щас зроблю, братух.
А як хілити хп?
Тихо, тихо, тихо. Ти чуєш це?
Ти бачиш ту штуку, що це таке?
Ось якийсь. Ти про це око, да?
Да, я іменно про нього, брат. Кстати, знав, що лягти можна?
Да, я це ж теж тільки що нажав. <laughs>
Коротше, мені треба пластир, мені треба голову похилити, бо це проблема. Я ще всі пластирі тупо використаю.
Мене так само, да.
Що, може, попробуємо око те вальнути?
Думаєш, це гарна ідея?
Не впевнений. Кстати, цікаво, скільки мені дало XP? А, ну трохи дало XP. За те, що ми вбили першого типа. Бо я був би не проти поламати. А, дивись, скільки їх. Їх прям багато.
Ну то ж да.
Да, чувак. Ще під нами якийсь дим іде. Отако давай попробуємо. Добре, що це око не стріляє. Ох ти йо, Дім! Ти де?
Воно стріляє, чи що?
Ні, воно пригає якось.
А, ну вообще дике.
І блоки падають, ламаються.
<gasps> Я впав! Ух ти йой!
Ух ти йо, Дім, бий його. Дім, вбивай його.
Дамажу. А!
Воно мені в голову плюнуло!
Да, якийсь ефект.
Я не можу бити зомбі.
Не можу, да, те саме. Слабкість якась чи що видно.
Да, втома і інтоксикація.
Обалдеть.
Ух, чувак. Нам треба попробувати. Коротше, того типа треба бити з дальньої дистанції, поняв? Я ж теж впав.
Або відходити від нього якось.
Я вбив його.
Хорош.
Чувак, вилазю кудись. Я ще не до кінця з керуванням вправився просто.
Я тут цих зомбаків мочу. Оп, отако по чуть-чуть.
А ну. Отако. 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 Чувак, валим. Оцей вообще арморований. Ні, чувак, Дім, бий його, я щас помру.
Б'ю, б'ю, б'ю.
І у мене, короче, із-за того, що мене жорстко подамажило, я не можу бити. О, армор.
Все, нормально, нормально, тут армор випав.
Шапка. Непогано, чувак. У мене є пластир. У мене вообще із грудьми погано. З усім. В тебе є хілки якісь?
Бандажик можу дати дві штучки.
Apple сок. Бандаж це хорошо. Я, кстати, тоді його був налутав, того бандажа капець.
Да.
Ти чуєш звуки?
Угу. Не подобається. <laughs>
Вообще, вообще, чувак. І я поняв, що нам надо ще пушки, типа, нормальні.
Да, ганів прям не хвата.
Ну, прям, типа, там, хоча б пістолет якийсь, поняв. І я щось думаю, що всередині там може щось бути. Це ж, типа, будинка чи ні? Вообще, чорт. А, ось вони за стіною, бро.
А, не достаєш.
Отако ось, да-да-да, отако ось робиш. Обалдеть, чувак, вони ще й швидкі.
Дуже дам?
Да, ну я їх б'ю. І хп в них багато. Їх багато тут вообще в цілому.
Да, я бачу. Я помагаю тобі по чуть-чуть.
Да, хорош, хорош.
Я скіл відкрив якийсь.
Ну, я, мабуть, також. Бо ми вже нормально зомбічів в оцього ще хп купа.
О.
А ну. Да, у мене теж є скіл. Міл демедж вкачав. Перший.
Тут лапки валяються.
Лапті, хорошо.
Да, на двох хватить. Дай мені якісь.
Я вдів одні лапті на другі. Вони якісь кулі, короче, вони з пороха, ще якихось штук роблять. Що там?
Диви, скільки їх там.
<gasps> Дім, я впав!
Саня хорош. <laughs>
Я вообще не знаю, як я впав. Ми, кстати, тут стартанули, замітив?
Да.
Іди до мене, іди до мене. Тут і ліжко є в цій хаті, все.
Іду.
Будуйся прямо над собою, будуйся. Бо в хаті теж є зомбі. Я одного вбив. Давай, погнали всередину. Тут є два ліжка, є скриня. Тут смолоскипи, золото, пляшки з водою, папір. Тут вообще купа всього, тут даже гроші є, прикинь.
Обалденно. Водичка є теж непогано.
Да, чувак, в тумбочці теж пластирі є.
Непогано.
Хорошо, щас отхилюсь. Походу, Дім, будемо тут ночувати.
Ходу, да. Я також закрився.
Но зато, да. Но зато, коли ми на ліжку будемо ночувати, ну поблизу монстри ми поки не можемо. Я ліжка заберу.
<gasps> Тут зомбі, тут зомбі, поможи мені. Це халепа якась.
Розбиваємо.
Все нормально.
Хорошо.
Він прикинь, я тут відкриваю, він сидить. <laughs> А, тут спавнер.
Ух, та я поняв, Дім.
Я ламаю.
Надо зламати його. Тут ще є ліжка. Тут поспати поки не можна, бо поблизу монстри. Нам треба вилізти на самий верх, ми зможемо поспати. Дімон, давай.
Давай.
Просто полізли на самий-самий верх. Тут високий будинок. Дімон, все, вали! Вали його!
Я поняв.
Свалюй!
Поняв, поняв.
Чувак!
<laughs>
Випробування виконано якесь, я не знаю, що це. Вони ламають, ламають.
Двері ламають?
Чувак, да. Свалюємо.
Тут, тут, тут.
Свалюємо, Дімон, просто, просто. Одного вбив. Арморований.
Помагаю?
Ти би бачив, це, короче, данж, який ти повинен лутати по частям, брат. Поняв?
<laughs> Ага.
Типа з першого поверха до останнього, поняв?
Я поняв, питань нема.
На останньому, короче, там шок. Там просто тип крепкий дуже.
Візьми собі пластирі в тумбочки отут.
Тут даже діамант є, прикинь. Зомбі появився, брат.
Зомбі. Бачу.
Нормально.
Вони тут спавняться через кляті спавнера, поняв?
Патрончики випали. Угу. Зомбі? Зомбі.
Братуха. Обалдеть, плюхи получаємо. Дивись, які під нами зомбі.
Халепа.
Просто під нашим, просто обалдеть їх.
А, да, бачу.
А зверху подиви, а зверху подивись.
<laughs> Обалдеть.
Чувак, блоків купа в тебе? У мене багато. Погнали нагору. Я поки що не продумав, як ми будемо спускатись. Ось оцей великий, поняв? Бачиш? Мутант.
А, да.
Оце я його, чувак, злякався.
<laughs> Здорові.
Да, здоровий, бро. Ой-ой-ой, Дімон.
І тут кенти.
Оце було помилкою.
Я їх сплешом валю пробую.
Да, я понімаю, но вони ще скинуть можуть, бро.
А вони якось появляються тут, Сань.
Да, вони появляються, я помираю, Дім! Я помер.
Халепа.